Зрештою, зараз вже одразу атакує команда Хмільника. Артур Бадан зараз до м'ячів. Бадан зараз пробиває сам і забиває зараз Бадан! Забиває зараз Артур Бадан, рахунок стає 1-0 на користь команди Хмільника. Форвард Запоріжжя, яка вже у півфіналі. І зараз момент виникає, тим часом і забиває Голованюк, який знову ж таки запресували своїх візаві гравці команди Хмільника і Чоловіка у команди Хмільника. Гарбі зараз дає пас вперед на Дюльгірова, отримує цю передачу, є поруч Догаров. Догаров, зрештою, йде назад, помиляється Догаров, зараз йде перед Миронюк, Миронюк пробиває падіння, тут Єній забирається м'яч. Багато помилок у захисті сьогодні саме у команди з Ізмаїла. Знову зараз вони помиляються і зараз пробиває Миронюк, і Єній зараз тягне цей удар. Тут біло-чорних сьогодні, саме у цій конкретно взятій грі зараз, ну, просто на п'ятачок зараз не забиває у цьому епізоді. Саме команди ДЮСШ Хмільник. Ну і зараз прохоплює м'яч Кокола, пас на Мірчу, Мірчу пробиває, не забиває зараз Мірчу, і зараз Мірчу. Пробиває зараз Гарбі, не забиває зараз Гарбі в цьому епізоді. В руках. Тобто якраз зараз пробиває Коломийць, зараз таки забиває. Амонс також Демко, Миронюк та Головнюк, така зараз четвірка у команди з Хмільника. І зараз забиває Амонс у нас більярдним ударом у нижній кут. Він зараз поміняв Михайла Єнія. І зараз його намагатиметься перевірити. Коломієць пробиває, зараз він Герман рятує свою команду. Це задум гравці команди з Хмільника. Зараз удар по воротах, Кокол пробиває, рятує свою команду зараз Коломієць. Прохоплює зараз м'яч Долевич. Долевич зараз сам поки що дає пас на Бакуна, зараз не дає Бакуну забити. Тут обстрілу. Прохоплює зараз Гарбі, м'яч Гарбі зараз іде на порожні ворота. І зараз Гарбі провально збиває зараз Гарбі. Турнірі за підсумкові 5-8 місця. Ну і зараз ми тепер будемо стежити за третім чвертьфіналом.